Дивіться, не то, що він жорстокий поет, він праведний.
Чаркування – це коли
От е, його звали Олександр Богдан, родом з
прожив сорок сім років. Все, виробляється і так далі. Одружився на німці.
Але ось як ви побачили людей, що ви його взагалі побачили?
Шевченко – це той, хто супроводжує наших хлопців, він супроводжував на Майдані, він супроводжує їх в окопах, в лікарнях. І а, ті, хто вже полягли, вони теж були з Шевченком. Людина-містик. Е, і коли от ти виходиш зі школи з певним знанням, от, а потім ти в дорослому житті стикаєшся з іншими фактами, і є ота величезна яма між ідеалізованим, між тим, якого ліпили, бо так треба було, і тим, яким життям він жив. Є велике оце розчарування, що тебе надурили, і хочеться знати і пізнавати його. Було б злочином не вшанувати цей день. І я думаю, що це стане хорошою традицією, і що кожного року нас збиратиметься більше, і що програми будуть якісні, бо це таке дискусійне коло ми створили доволі так символічно для того, щоб нарешті почати. Факти всі пам'ятають зі школи, коли народився, коли помер. І оце все: український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч, національний герой і символ України. Розумієте? Я ці всі, в мене ці всі приставки вміщаються в один, в одне слово. Це творець. Це творець, титан духу. сорок сім років він двадцять чотири роки був кріпаком. двадцять чотири роки, ви розумієте? Що таке кріпацтво? Навіть якщо тебе не обмежують фізично, але це обмеження духу, і воно ще гірше, аніж якесь фізичне ув'язнення. одинадцять років він перебував під слідством на військовій службі і у засланні. І тільки дванадцять років він був вільною людиною. Він виглядає тут депресивним, він виглядає тут знищеним. Але він таким не був. Він був дуже веселим, він був дуже е, таким жвавим, е, він дуже ніжно вмів спілкуватися з жінками. Жінки просто ходили е, за ним табунами. І він, е, я думаю, що оця харизма, оця його легкість, оце вміння спілкуватися, його любили, його любили абсолютно всі. У нього завжди він, там, наприклад, з одного місця переїжджав в інше, то а, Товаришував він якби не, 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 не з простим людом, а саме із тими з багачами, із тими заможними, як то кажуть, панами.
Розповім е, про Шевченко у кіно. Тому що кіно – це така цікава штука, яка, це не я сказала, це сказав режисер «Мавки», яка робить операцію на мозок. І зараз ми навіть на прикладі Шевченка зрозуміємо, яку роль зіграла в його житті кіно. Портрет художника Андрія Єрмоленка, який зобразив його в ролі Супермена. І насправді це дуже таке цікаве трактування. Ми зараз будемо говорити про трактування. Для мене це особливо було цікаво, бо я радянська дитина, яка вчилася в радянській школі, де нам Шевченко доносили як щось дуже несмачне і нецікаве.
Угу.
І е, саме кіно в тому числі зробило його таким. Тобто над цим працювали. Тому е, питання, ой, вибачте, питання, яке я хотіла би собі поставити, яке би кіно він хотів про себе, можливо, подивитись, яке кіно ще не знято про нього. От, наприклад, тут ні, це не фейк, ні, це не фотомонтаж, він справді портрет, хто бачив е, цей епізод. Да, і там така є, там така є такий жарт, що Грегорі Хаус одружується з українкою Домінікою Петровою, і вона вішає портрет Тараса Шевченка, а він вішає зі словами «Твоя бабця гарненька штучка». А вона йому відповідає, що це Тарас Шевченко великий український поет. А, ну, тобто так він був згаданий у культовому серіалі е, відомого. І я хочу сказати, що якщо зібрати всі ігрові фільми, присвячені життю Тараса Шевченка, а також екранізаціям його творів, набереться ігрові, не документальні, документальних більше. Набереться десь двадцять п'ять картин, і більша половина з них – це агітки радянські. Саме там, де створювався такий образ нецікавого, вусатого, сумного кріпака, який має бути щасливий за те, що його великі російські діячі викупали, значить, з цього...
Угу. Угу.
Та на цьому ж весь час робився.
Да, да. Що якби не вони, то що ж би ми робили і зараз, і тоді. За творами Шекспіра для порівняння знято близько вісімсот п'ятдесят екранізацій, за Львом Толстим близько двохсот. І мені здається, що є куди йти, можливо, ми будемо бачити це далі. І першою в історії екранізації твору Шевченка став фільм «Катерина». Це його постер.
Угу.
Постер, сама картина втрачена, тобто її поки що не можуть знайти, та не збереглася. А от у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році вийшла картина Петра Чардиніна «Тарас Шевченка». Вона стала першим українським байопіком. В ній, в ній зіграв Амбросій Бучма.
Угу.
І це була найдорожча картина, і вона йшла в прокаті за кордоном і мала успіх за кордоном. Як пишуть критики, це був перший і останній нормальний фільм про Шевченка. А, і потім е, почалося ось таке, тобто почалося трошки раніше, бо фільми роблять довго, ми пам'ятаємо, так, фільм вийшов у двадцять шостому році, а у двадцятому вже почали писати, тобто створювати отакий от образ
Угу.
Радянського пролетарського письменника, народного, який «Слава пророку пролетарської побєди» Тарасу Шевченка.
Угу.
І це було дуже довго. п'ятдесят перший рік виходить фільм, сповнений радянських маніпуляцій. Це фільм Ігоря Савченка «Тарас Шевченко». Головну роль у цьому фільмі зіграв батько Федора Бондарчука Сергій Бондарчук, який, до речі, з Херсонської області, хто не знав, от, який зняв «Війну і мир» після цього.
Угу.
І от він зіграв ем, тут. І, а, у фіна... тобто ця стрічка абсолютно спотворює його біографію, від фальші просто тріщить по швах. І у фіналі Тарас Григорович слізно дякує своїм російським друзям за те, що, <laughs> за те, що вони вручили йому російськомовні переклади його поезії. Весь радянський період, ну, приблизно були такі стрічки, вони як нібито спеціально були ще й нецікавими, тому що ми розуміємо, що цікава стрічка може змінити взагалі так, уявлення про людину. От, а потім після, у дві тисячі двадцятому році на екрани вийде вже в Україні фільм Олександра Денисенка «Тарас Повернення». І він буде претендувати на Шевченківську премію і програє Памфіру. Не знаю, добре це чи погано. От, а паралельно виходить ось такий фільм. Такий, це така притча, да, таке воно, в нього складна форма.
Толока, хто його бачив?
Це перша масштабна екранізація твору Шевченка за часів незалежності України.
От би його на великому екрані подивитися.
Це екранізація Шевченківської балади, і е, це така фантасмагорична картина. От, я обрала кілька фотографій, е, скрінів з цього. А це що за фільм, хто знає?
Е, та-
Це не Довбуш.
Чи актор той самий?
Тут хтось японський, похож на якогось сьогуна.
та дві серії і
Угу.
Ну-ну-ну.
е, щось на японський лад назва.
Це фільм «Безславні кріпаки», е, де а, м, така, його жанр визначили так: пригоди, бойовик комедія, альтернативна історія. Це постмодерністський фільм, псевдоісторичний на кшталт Тарантіно. Справді тут грає актор, який зіграв в Довбуші. І спочатку, перша версія сценарію режисера Романа Перфільєва називалася Тараса, Тарас Шевченко «Перший самурай». Про цей фільм я хотіла би окремо сказати, ми його показували тут в культурному центрі. Це неймовірна, це фантастична анімація «Причина» дуже високого рівня, двадцять хвилин вона є на Такліксі. Її продюсер Геннадій Кофман, з яким ми робили тут зустрічі, і це реально, хто, ну, просто рекомендую подивитись, це просто фантастична анімація, теж от один з нових. Тож, яким ми побачимо Тараса Шевченка у кіно? Я думаю, що ми ще не побачили нового кіно.
Угу.
Е, да, і мені здається, що має бути багато фільмів, які, можливо, покажуть його таким, можливо, таким.
Довго.
Це картина Олександра Ройтбурда. Е, так він побачив Шевченка. Е, хто зна?
А він давав пояснення, чому?
<laughs> Він там...
Та, ви, я художник, я так бачу. А, от, але мені б хотілося, щоб фільмів було багато, тому що фільм створює цікавість до персонажа, фільм змінює масовий інтерес до персонажа, і фільм а, знаходить нові нюанси про людину.
Mm. Mm. Найлегший спосіб пізнання.
Да. І будемо чекати на ці фільми. Дякую.
Дякуємо.
Це уривок з розділу про кохання.
Початок з самого
Я в шоці була, що це про кохання саме, але добре, давайте. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там не занепастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доня моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині, доня моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Отаке.
Одна з найяскравіших постатей і одна з таких, один з найяскравіших матеріалів про Тараса Шевченка належить Володимиру Жаботинському. Володимир Жаботинський, може хто забув, я нагадаю, що це представник сіоністського руху, він представник такого традиційного правого напряму, і, тобто він, можна сказати, був єврейським націоналістом. Я зачитаю вам кілька рядків з його статті, яка була присвячена дню народженню Шевченка. Вона називалася «Наука Шевченкового ювілею». От. І він там дуже така велика стаття, і взагалі цікаво почитати, там дуже цікаві роздуми. І от одна з них, там, де Володимир Жаботинський думає ось про те, що чому Шевченка писав українською мовою, тобто чому він не писав російською. Адже тоді він перфектно знав російську мову, він міг, він жив в Петербурзі, чого він не писав свої твори російською, він би зробив кар'єру, чого б ні. От, і багато хто задавався цим питанням. От, і, е, якщо чесно, я б навіть, ось якщо в нас вже така тема зустрічі, що б ви запитали у Шевченка, я б оце з ним би якраз побалакала на, ту, на цю тему, як він там жив у Петербурзі, це ж навіть не сучасні часи, це тоді, коли взагалі було незрозуміло, що то за мова така. І от навіть Володимир Жаботинський е, думає про це. Е, він пише: їм це здається дивацтвом, курйозом. Людина чудово знала по-російськи, могла писати ті самі вірші общою мовою, аж ось тобі. Вперлася і писала по-хохлацькому.
Інші йдуть ще далі і питають, та хіба існує якась поважна різниця між обома цими мовами? Сама лише впертість, саме лише дрібничкове хапання за окремі літери. І чи це не примха писати неодмінно так? Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Коли можна було з таким самим успіхом написати ось так. Ах вы, думы мои, думы, ах, беда мне с вами, что стоите на бумаге грустными рядами? Боже, який, <laughs> який жах. От, і далі в статті дуже багато е, е, Володимир Жаботинський е, пише про е, те, що ніби нам здається, що ми русифікували Україну, що в місті всі розмовляють російською, що є театри, газети і так далі. Але він каже, що подивіться на море, подивіться, що ви вийдете тільки за кордон ось цього міста, і ви побачите море української мови. Ви побачите, що там все інше. Це каже е, єврей Жаботинський, який, в принципі, оригінал статті написаний російською мовою. Це я вам зачитую цитату, це переклад. І що він далі пише, що якби, е, що б було, якби Шевченка все-таки писав російсь, російською. Бо він каже, що він би не був тим, ким він, він є, бо він е, не був в першу чергу народним поетом, як про нього казали. Він був в першу чергу національним поетом. І е, народництво Шевченка є справа третьорядна. Якби, якби він усе це написав по-російськи, то не мав би ані в чиїх очах того величезного значення, яке всі з усіх боків визнають йому тепер. Шевченка є національний поет, і саме в цьому його сила. Він національний поет і в суб'єктивному сенсі, тобто поет-націоналіст, навіть зі всіма вибухами нестримної ворожості до поляка, до єврея, до інших сусідів. Можна повикидати всі демократичні нотки з його творів, а цензура саме це і робила довго. І Шевченка залишиться тим, чим створила його природа. Сліпучим прецедентом, який не дозволяє українству відхилитися від шляху національного ренесансу. Це ем, вже скоріше про ставлення Шевченка до євреїв. Так, його часто звинувачували в антисемітизмі, і теж там є на це причини, гайдамаки і так далі. Тобто це, це все, все було. От, але е, була така дискусія. Ось раніше дискусії проводилися як? Що на сторінках якогось журналу хтось публікував статтю. Можливо, навіть група інтелектуалів під ним підписувалися. Інші, там один чи група осіб були згодні чим чи не згодні, могли вступати в полеміку і на сторінках того самого журналу чи іншого робили свою відповідь.
Виведи маму на вулицю, постав молитву.
Тобто Фейсбуку не було, тому ось було так. От, і в Росії на, на сторінках видання ілюстрації була опублікована Стаття російських інтелектуалів, така дуже антисемітська, яка там проти, була спрямована проти євреїв. От, і е, потім е, на, у журналі «Русский вестник» була опублікована інша стаття, теж російських інтелектуалів, які не погоджувалися з цим антисемітизмом. І ось тут е, ось українці Марко Вовчок, Костомаров, Куліш, Номіс та Шевченка вирішили окремо від себе написати, приєднатися до того, що вони теж не погоджуються з тою антисемітською статтею. Тобто вони теж вирішили виступити е, на підтримку євреїв і виступити саме як представники, ось як вони пишуть, малоросійської, української чи южноруської народності. От, і, тобто вони пишуть, несмотря на то, современные литературные представители этого народа, дыша иным духом, сочувствуя иным стремлениям, прикладывают свои руки к протесту русского вестника против статей и иллюстраций. Тобто Шевченко підписувався, був одним з тих підписантів проти антисемітської статті.
Для мене зараз, в моєму віці, з моїм досвідом, з моїм досвідом літератури, начитаних книг, це абсолютно недооцінений поет. За п'ять кварталів від Білого дому в Вашингтоні стоїть пам'ятник Тарасу Шевченка.
Ага.
І там слова з його поеми «Юродивий», де він пише, чи ми діждімось Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. І, і, да, понімаєте, і американці, які там живуть і ходили, він з шістдесятих років там стоїть, раптом це у них стало, що це таке?
Так.
Це він?
Так.
Тобто вони навіть тепер зрозуміли, що Україна настільки давня країна, що вона мала так давно поета, який знав про Америку і знав про Вашингтона.
І любила, і, і, люблю садок вишневий, особливо ці віршики, які ми вчили в дитинстві, тому що я селянка, це моє, трава, небо, все це. Але, але, що я зробила, коли я стала юнкою? Я зробила альбом про Леніна. У мене цей альбом лежить, я його колись витягну, я його не витягувала сто років. Я його колись витягну, передивлюся, так от я хочу, щоб ніхто більше, щоб, щоб альбом був Шевченка, Шевченка, а не Леніна.
Браво!
Я хочу розказати за свого діда, дід Іван в селі. Він у скрині на самому такому місці хорошому, якби, ховав давній-давній Кобзар Шевченка. Він був е, дуже бережно, з любов'ю е, загорнутий у найкрасивіший платок.
І коли ми приїздили, він, він його не витягував е, і не, не клав його на якесь там видне місце, тому що він боявся, щоб його не забрали. Він мені, е, він витягував тоді, коли приїжджали внуки, і показував, там був якийсь тисяча вісімсот, я не пам'ятаю, якого року видання, і він мені показував в Катерині і в Гайдамаках, що цього вже в підручниках немає, що дитино, подивися, це старе.
Клас.
І він дуже боявся, щоб в нього його не забрали, він його так, так е, хранив, да.
Оце спогад.
Будемо робити це щороку, тому що Шевченко – це постать, яка е, уособлює Україну.
Ще більше я просто, це останнє, що я хочу сказати.
За прекрасні факти, тому що
Що стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв степу як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?